20 років пройшло, а ми сьогодні не, ну, ми не залежимо, так сказати, самі для себе. Ми практично є держава, яка залежна від того чи іншого фактору. Тому нам потрібно перше, що змінити, це зробити, щоб наша держава була незалежна. По-друге, вона повинна мати свій стратегічний шлях розвитку. І саме головне, що сьогодні потрібно людям, це впевненість в майбутньому. Впевненість молоді, яка сьогодні живе поряд з нами, серед нас, але вона не розуміє, дивлячись на людей похилого віку, що вона буде робити, коли вона відпрацює своє життя. Вона буде виживати знов, як вони, чи вони будуть рухатись і розвивати свої родини, виховувати своїх дітей і доглядати своїх батьків. Сьогодні ми повинні втримати молодь на Україні. А молодь можна втримати, перше, робочими місцями, впевненістю в майбутньому і в тому, що вони будуть бачити наших людей старшого віку, які живуть, а не виживають.